Ужгород вже не перший тиждень перебуває в зоні екстремальної теплової хвилі, коли температура повітря сягає близько сорока градусів. Різні поверхні, що перебувають під прямим сонячним світлом, можуть нагріватися до значно вищих температур. Єдине, що рятує в спеку – дерева, цінність яких починаємо розуміти здебільшого влітку.
Ужгород за останні десятиріччя він фактично втратив значну частину зелених насаджень. І це і хаотична забудова зелених насаджень, це є і відповідно відсутність впродовж багатьох десятиріч заміни дерев. От останні от пару років з десять тільки почалося вже якось планомірне висаджування дерев, а до того там на початку двохтисячних ніхто тим не займався. Якщо ви пам'ятаєте, дерев сухих було повно.
Наскільки місто нагрівається в такі дні, наочно показали активісти громадської організації «Форза».
Тут, в тіньочку, тридцять сім, тридцять шість і вісім, ну воно коливається трошки.
Вимірювання проводили за допомогою професійного тепловізора. Прилад показав, що, наприклад, тротуар на сонці прогрівається до п'ятдесяти восьми градусів, так як у затінку його температура нижче на п'ятнадцять. Газон на сонці гріється сильніше, проте він все ж не настільки гарячий, як поверхні з каменю чи бетону. Рятують від спеки саме дерева, і чим ближче до стовбура, тим температура буде нижчою.
Загалом в міському середовищі мають бути повноцінні дерева, тому що тільки вони виконують всі функції, які, ну, які природою, там, на них покладені. І це не тільки тінь, це ж насправді у нас місто розростається зараз шаленими темпами, а ну, мережа доріг же ж не змінюється, кількість користувачів транспорту і так далі. І це все пилюка, це все шкідливі речовини, це забруднення повітря, яке так само дерева е, трошки пом'якшують. Та, цей ефект для нас, для людей, які живуть в місті.
В міських парках поверхня дерев'яних лавок, де немає дерев, нагрівається до вкрай некомфортних для сидіння шістдесяти шести градусів, а от в тіні цифра значно менша – близько сорока. Асфальт на дорогах, дитячі майданчики, будь-які інші поверхні – все це сильно розігрівається на вулиці в спеку за відсутності тіні та випромінює додаткове тепло. До прикладу, скейт-майданчик при сильному сонці нагрівається до сімдесяти.
сімдесят один. Можемо уявити, наприклад, цей скейт-парк в алеї в Боздоському парку. Там у нас є там така алея. Якщо розмістити цей скейт-парк, він, в принципі, між деревами, ну, може, трошки треба ширшу відстань. Там високі дерева, високі крони, і вони би затіняли повністю це місце. Це не є зле місце, ну, тут діти самі якби вже адаптуються до ситуації, ховаються в тіньочку. Але, ну, і добре, що якби грамотні проєктанти були. Але оці чорні штуки теж досить гарячі, а ця, що нахилена через те, що кут інакший, там було сімдесят сім.
Така ж історія із забудовами, коли бетонно-монолітні конструкції нагріваються до високих температур, в той час як на подвір'ї немає дерев, які давали б затінок.
Ну, стосовно нових районів, звичайно, що там, де побудований будинок, дерев немає. Особливо, якщо вони будинки будуються в таких мікрорайонах, де були пустоші, де було звалище, там дерев від початку не було. І, відповідно, їх і немає. І це, і дерево за день, за два, і за десять років не виросте. Садити велике дерево, да, є технологія пересадки великих дерев, воно для наших умов вона нереально дорога. Тобто, і відповідно забудовник садить маленьке дерево, і будемо чекати десятки років, поки воно підросте. Що стосується щільності зелених насаджень в тих мікрорайонах, звичайно, що вона явно недостатня. Тобто, але це знову таки питання до нашої влади міської. Вони підписують дозволи, вони підписують плани, вони розраховують. Це і тут забудовник робить тільки те, що йому дозволяють. Тобто, якщо забудовнику дозволяли засадити там двадцять дерев і, і рядом гепнути висотку, ну, значить, він це і зробить, він не буде робити більше, ніж у нього по плану є, бо це таке, таке комерційне будівництво.
Ми звернулись з інформаційним запитом до Департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради щодо відновлення зелених насаджень у місті, на який відповідь так і не отримали. Тим часом експерти додають, ті дерева, які залишились в місті, хворіють, і за ними необхідний належний догляд.
В містах здорової людини в них там чітко вказано, що кожна людина має мати доступ там до скверика в межах п'ятдесяти метрів від будинку, до більшого парку в межах там пів кілометра до будинку. Тобто там все пораховане, все розраховане. І тому місто виглядає, по місту видно, що це є певна мережа зелених е, зон, які виконують свої, ну, свою задачу та, в місті, як і все інше, як і дороги, там, тротуари і так далі. Дерева теж виконують свою задачу для, для всіх.
Є величезні проблеми із зеленими насадженнями. Да, вони вирішуються, але вирішуються знову-таки непрофесійно. Якщо ви пам'ятаєте, весною і наше комунальне господарство визнало, що в них немає ні одного професійного арбориста на ціле місто, да, що вони змушені були там когось наймати. Значить, це все-таки говорить про те, що у нас це відсутнє професійний догляд за деревами.